Бабусині рецепти. Волок або тушкований бур'ян. Переповідають, що ця страва допомагала людям вижити в часи голоду. Але і про цю страву не забули і в кращі часи. І мені здається, що кожен з нас щось готує подібне. Її готують з першої городної зелені, молодої кропиви, лободи і гички червоних буряків. На смак волок подібний до шпинату. У даному випадку у нас ми будемо готувати з молодої лободи. Лободу добре промити, порізати, висипати у пательню з розігрітою олією в піст, а так можна на шкварочках. Поки лобода відварюється, нам треба посікти кріп з часником. До готової пасти додати кілька ложок сметани можна, кріп з часником, посолити, поперчити, довести до кипіння і вимкнути. Якщо у волок додають кропиву, то її треба перед цим запарити окропом. Подають волок теплим або холодним. Страва дуже добре смакує з вареним яйцем. Колись у моєї бабці Павліни спитали, що їй готувала мама. То бабця Павліна казала, мама варила нам волок. Казали на це зварити волок, згадує бабця. Як тільки весна, то й варили. З зілля брали листя бурачків, лободи. Найбільш молоденька я лобода вибиралася. Мама зварить його те листя, далі на друшляк і перемне, перемне тако на пательню, на теплу пательню шкварочками, посолить, часом часником заправить, олійкою чуть. Така була вкусна їда, така вкусна. Волок їли просто з хлібом або разом із картоплею. Цей рецепт вкотре підтверджує, наскільки простими були страви українці ще років сто тому. На їхніх столах найперше було багато різної рослинної їжі. І хай ці рецепти нині здаються нам дивними, але вони наші. Вкусна їда, переконувала бабця Павліна.